Субсидії на опалення цьогоріч теж виплатять. Вже в жовтні стартує опалювальний сезон. Тож пенсійний фонд невдовзі розпочне перерахунок соціальних коштів для малозабезпечених. Більше деталей далі у сюжеті.
Отримати соціальні кошти зможуть ті, хто їх потребує найбільше. В пенсійному фонді вже готуються до перерахунку компенсацій за комунальні послуги.
Тобто особи домогосподарства, котрі отримували субсидію на неопалювальний сезон, або яким на неопалювальний сезон була призначена субсидія в розмірі 0 гривень, по таким домогосподарствам перерахунок на опалювальний сезон буде проведено автоматично.
Такий перерахунок проводиться без звернення в установу, зазначає начальниця управління обслуговування громадян Пенсійного фонду в Чернівецькій області Людмила Троцюк. Адже вся інформація про людину вже є в інформаційних системах. Отримати виплату таким чином зможуть люди, яким раніше систематично нараховувались соціальні кошти.
На субсидію може розраховувати будь-яке домогосподарство, по якому оплата за житлово-комунальні послуги перевищує 15% від загального сукупного доходу всіх членів домогосподарства. Що стосується саме визначення доходів на опалювальний сезон, то це будуть доходи за перший і другий квартал поточного року.
А от внутрішньо переміщені особи та орендарі помешкань повинні звернутись у держзаклад із документами, які підтверджують їхній статус.
Але якщо для призначення, тобто призначення субсидій претендує внутрішньо переміщена особа, то вона повинна надати відповідну довідку. Якщо, умовно кажучи, на призначення житлової субсидії буде здійснюватися на домогосподарство, яке людина орендує, тобто на зйомну квартиру, скажімо так, по-простому, то для цього потрібно надати договір оренди.
Для автоматичного ж нарахування соціальних виплат достатньо заяви та декларації, каже Людмила Троцюк.
В заяві та декларації він зазначає інформацію про себе, про своє домогосподарство відповідно до тих запитів, котрі містяться в бланках цих документів, та про доходи, котрих немає в пенсійному фонді, скажімо так. Ось. На підставі цієї інформації вже пенсійний фонд, опрацьовуючи її, працівники пенсійного фонду перевіряють її по різних реєстрах.
Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.